Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
І сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу усе.
Ой, яка гарна пісенька! А які гарні квіти! Привіт, малята! Це я, Капітошка. Пам'ятаю, як на одній весняній галявині трапилась така цікава історія. Першим на галявинці прокинувся крокус, розкриваючи свої пелюстки під теплим промінням сонця. Розплющила свої блакитні очі кульбабка. Благородний нарцис хитає своєю жовтою, як золото, квіткою. Під весняним вітерцем тюльпан своїми величезними і яскравими пелюстками дарує красу людям. Його квіти від ніжно-рожевих до яскраво-червоних зачаровують своїми пахощами. Почали квіти один з одним сперечатися, хто з них найгарніша на галявині. Та раптом насунулися хмари, закрили сонечко, і з них пішов рясний дощ. Всі квіти зупинили свою суперечку, позакривали пелюстки та нахилили голівки до землі. Весняний вітерець побачив, що квіти засумували. Він вирішив їм допомогти. Сильно-сильно подув, та й хмари полетіли. Далі знову яскраво засяяло сонечко. Відразу на галявинці з'явилась сім'я бджілок. Вони раділи кожній квітці і літали від квітки до квітки, збираючи нектар. Мудрий джміль сказав своїм друзям квітам: навіщо сперечатися? Кожна з вас гарна і мила по-своєму. Розкіш ваших квітів, що весною розквітають, у серцях людей надію та радість викликають і приносять велику користь.
Відтоді квіти стали жити у взаєморозумінні та гармонії одна з одною і природою, даруючи свою красу людям. Малята, які квіти росли на галявині? На галявині росли квіти: крокус, кульбабка, тюльпан та нарцис. Чому квіти почали сперечатися? Квіти почали сперечатися, хто з них найгарніша на галявині. Хто допоміг квітам помиритися? Квітам помиритися допоміг мудрий джміль. Що сказав мудрий джміль? Мудрий джміль сказав квітам, щоб вони не сперечалися. Кожна квітка гарна і мила по-своєму. Молодці, малята! Квіти запрошують вас порухатись.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили.
Відпочили. Малята, пограйте зі мною в гру 1, 3, 5. Слухайте уважно. 1 тюльпан. 3 тюльпани. 5 тюльпанів. Вимовляйте чітко зі мною. 1 тюльпан.
Три тюльпани. П'ять тюльпанів. Молодці. Одна кульбабка. Три кульбабки. П'ять кульбабок. Вимовляйте чітко зі мною. Одна кульбабка, три кульбабки, п'ять кульбабок. Молодці. Один нарцис. Три нарциси. П'ять нарцисів. Чітко вимовляйте зі мною. Один нарцис. Три нарциси. П'ять нарцисів. Розумнички. Малята, у мене для вас ще є гра. Склади речення за сигналом. Послухайте сигнал та визначте, скільки разів він звучить. Скільки разів прозвучав? Так, два рази. Складемо речення за картинкою з двома словами. Сонечко світить, квіти всміхаються, бджола літає, хмара пливе. Розумнички. Послухайте ще раз та визначте, скільки разів прозвучить сигнал. Так, три рази. Складемо речення за картинкою з трьома словами.
Веселка дуже гарна. Бджілка збирає мед. Квіти прикрашають землю. Розумнички, пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні, просто диво, навкруги від них красиво. Хай ростуть собі і квітнуть, зустрічають всіх привітно. До побачення, малята!